У нас є цікава задача. Подивимось на цей багатокутник. Це схоже на п'ятикутник. Це неправильний п'ятикутник. Не всі сторони мають однакову довжину, а з боків ніби продовжуються. І ми маємо саме такі зовнішні кути цього п'ятикутника. І нас запитують, яка сума всіх цих зовнішніх кутів. При цьому нам не дано ніякої іншої інформації, ніяких конкретних розмірів. Зовсім нічого. Давайте це обміркуємо крок за кроком, спираючись на те, що ми знаємо. У нас є ці зовнішні кути. Кожен з них доповнює якийсь внутрішній кут. Якщо ми зможемо виразити їх як функцію внутрішніх кутів, то спростимо оцю задачу. Тож давайте запишемо внутрішні кути ось тут. Ми вже дійшли до I. Назвемо цей внутрішній кут F. Цей G. Цей H. Цей буде I. А цей J. Отже, сума цих зовнішніх кутів A тепер дорівнює 180 мінус G, тому що A та G доповнюють один одного. Отже, A дорівнює 180 мінус G. І тоді ми маємо плюс B. Але B ми можемо записати в термінах цього внутрішнього кута. Це буде 180 мінус H, тому що ці два кути є додатковими. Ми робимо це в іншому кольорі. Це буде 180 мінус H. Ми можемо зробити те ж саме для кожного з них. C ми можемо записати як 180 мінус I. І тоді D ми можемо записати як 180 мінус J, тобто плюс 180 мінус J. І нарешті ми можемо записати як 180 мінус F, тобто плюс 180 мінус F. Отже, якщо ми складемо всі 180, то отримаємо 185 разів. Отже, це буде дорівнювати 5 помножити на 180, що дорівнює 900. А потім у нас є мінус G, мінус H, мінус I, мінус J, мінус F. Або ми можемо записати це як мінус G плюс H, я якби виключаю цей негативний знак G плюс H, плюс I, плюс J, плюс F. І вся причина, чому ми це зробили і чому це цікаво зараз, полягає в тому, що ми висловили цю першу річ, яку нам потрібно з'ясувати. Ми виразили це через суму внутрішніх кутів. Тож це буде 900 мінус усе це. Отже, це 900 мінус всі ці штуки, що є сумою внутрішніх кутів.
Отже, це сума внутрішніх кутів. Здається, ми трохи просунулися, якщо зможемо обчислити суму внутрішніх кутів. Щоб зробити це, я покажу вам невелику хитрість. Нам потрібно розділити цей багатокутник, його внутрішню частину, на три трикутники, що не перетинаються, і ми можемо це робити з будь-якого боку. Уявімо, що всі вони виходять з одного боку. Ось так. Розділимо його, отже, це один трикутник, ось тут. А потім я зроблю ще один такий самий трикутник. Ось так. Ми розділили на три трикутники, що не перетинаються. І причина, чому ми це робимо, в тому, що ми знаємо, чому дорівнює сума кутів трикутника. Нам потрібно виразити, виходячи з того, що суми кутів у трикутнику дають в сумі 180 градусів. Отже, G – це вже один з кутів трикутника. F складається з двох кутів трикутника. Тож пам'ятайте, що F – це весь кут ось тут. Тож давайте розділимо F на два інших кути, міри кутів. Отже, скажімо, що F дорівнює сумі K плюс L. Він дорівнює сумі мір цих двох сусідніх кутів ось тут. Таким чином, ми розділили його на кути цих інших трикутників. А потім ми можемо зробити це із J. Ми можемо вважати, що J дорівнює M плюс N. І, нарешті, ми можемо розділити H. H тут, на горі, в цьому річ. Припустимо, що H дорівнює O плюс P плюс Q. Давайте розіб'ємо їх на кути, які є частинами цих трикутників. Отже, маємо H дорівнює O плюс P плюс Q. Це цікаво, тому що тепер ми можемо записати суму цих внутрішніх кутів як суму кутів, що входять до складу цих трикутників. І тоді ми можемо використати той факт, що для будь-якого трикутника кути складають 180 градусів. Отже, G – це кут ось тут. Ми не робили жодних замін. Отже, ми маємо 900 мінус плюс G, а замість H я можу написати, що це O плюс P плюс Q.
А потім плюс I. Ось там. А потім плюс J. У нас J – це ось цей вираз. J дорівнює M плюс N замість того, щоб писати J прямо тут. І ось, нарешті, у нас є наше F. А F, як ми вже бачили, дорівнює K плюс I. Отже, плюс K плюс I. Ми знову переписали цю частину сюди, з точки зору цих кутів компонентів. І зараз відбудеться щось дуже цікаве, тому що ми знаємо, якими будуть ці суми. Тому що ми знаємо, що G плюс K плюс O дорівнює 180 градусів. Це міри кута для цього першого трикутника ось тут, і для цього трикутника ось тут. Отже, для цього трикутника ми знаємо, що G плюс O плюс K дорівнюватимуть 180 градусів. Отже, якщо ми викреслимо ці букви, то замість них напишемо 180. А ще ми знаємо, що P для цього середнього трикутника ось тут, плюс M плюс L дорівнює 180 градусів. Отже, так відкидаємо їх із заміною на 180. І ось, нарешті, фінішна пряма. Ми знаємо, що Q плюс N плюс I дорівнює 180 градусів у цьому останньому трикутнику. Ці три також будуть разом 180 градусів. Отже, тепер ми знаємо, що сума внутрішніх кутів цього неправильного п'ятикутника, насправді це стосується будь-якого п'ятикутника, дорівнює 180 градусів плюс 180 градусів плюс 180 градусів, тобто 540 градусів. Отже, це все 540 градусів. І якщо ми хочемо отримати суму цих додаткових кутів, ми просто віднімаємо її від 900. Отже, 900 мінус 540 буде 360 градусів, і ми закінчили. Це дорівнює 360 градусів.